А що, якби я сказав вам, що Україна може мати золото на мільярди доларів, яке чекає на свій час у Лондоні? Золото, яке залишив нам гетьман Павло Полуботок ще понад триста років тому? І ця історія настільки неймовірна, що вона більше схожа на сюжет пригодницького фільму, ніж на реальність. Але саме так і сталося. Уявіть собі Україну початку вісімнадцятого століття. Це час, коли козацька держава вже втратила колишню велич, але ще жила надією на свободу. Народ пам'ятав славні перемоги Богдана Хмельницького і козацьку вольницю, та водночас бачив, як крок за кроком московські царі душили будь-які прояви самостійності. Цар перший, який правив тоді Росією, будував нову імперію, і для нього українці були лише зручним ресурсом – воїнами, податками і землями, якими можна було розпоряджатися на власний розсуд. Саме в цей тривожний час на арену вийшов Павло Полуботок. Він походив зі старовинного козацького роду, вихованого на історіях про вольності і честь. У молодості він чув оповіді старих козаків, які ще пам'ятали визвольну війну, і розповідали, що свобода – це найдорожчий скарб, який тільки може мати народ. І коли доля привела його до влади, він добре знав, що стоятиме за ці ідеали до кінця. У році тисяча сімсот двадцять другому Павла Полуботка обрали наказним гетьманом. Це була не повна влада, а лише тимчасове правління, бо Петр Перший уже не бажав бачити в Україні справжнього гетьмана, здатного об'єднати народ і боротися за автономію. Але навіть з таким обмеженим титулом Полуботок швидко дав зрозуміти, він не стане покірним слугою царя. Він почав боронити права козаків, виступати проти сваволі московських чиновників, вимагати чесних судів і полегшення податків для простого люду. Це було небезпечно, бо кожне його слово і кожна дія йшли всупереч інтересам царя. Поступово суперечності загострювалися. Московські вельможі доносили Петру, що Полуботок надто гордий і розпалює козацькі вольності. Цар довго не терпів таких непокірних. І ось одного дня до Полуботка надійшло царський наказ – вирушити до Петербурга, аби особисто звітувати перед Петром. Для гетьмана це було рівноцінне виклику до пастки, але він не відмовився. Навпаки, перед цією подорожжю і сталося щось те, що й перетворило його ім'я на легенду. За переказами, напередодні від'їзду Полуботок скликав найближчу старшину та довірених козаків. Він добре розумів, що з Петербурга може не повернутися, і тоді він наказав вивезти величезні багатства – золото, срібло, коштовності, які збиралися роками. Цей скарб, за його задумом, не мав належати ані йому самому, ані його нащадкам. Він призначався всій Україні, майбутнім поколінням. За легендою, його поклали на депозит в англійському банку з особливою умовою – ці гроші повернуть лише тоді, коли Україна знову стане вільною і незалежною державою.
Уявіть собі цю картину: нічна рада, тихі голоси козаків, скрині з золотими монетами та сріблом, що сяють у світлі смолопип, і слова гетьмана сповнені віри. Нехай це золото дочекається кращого часу, коли наш народ сам стоятиме на своїй землі без чужих кайданів. Це звучить як сцена з історичного роману, але саме так ця легенда передавалася з уст в уста уже понад триста років. Коли Полуботок прибув до Петербурга, його зустріли не як почесного гостя, а як обвинуваченого. Цар Петр вимагав від нього безумовної покори, але коли гетьмана поставили перед вибором зректись прав свого народу чи втратити волю, він відповів словами, які вкарбувалися в історію. «Краще нам умерти в неволі, ніж жити без вольностей, даних від Бога». Ці слова розлютили царя. Полуботка одразу арештували і кинули до темних казематів Петропавлівської фортеці. Там, серед сирих стін і холодних вітрів, він провів останні місяці свого життя. Його катували, допитували, намагалися зламати, але він не поступився. І в грудні тисяча сімсот двадцять четвертого року Павло Полуботок помер у в'язниці, так і не відмовившись від своїх ідеалів. Але смерть лише зробила його безсмертним у пам'яті народу. Легенда про його золото почала ширитись ще більше. Люди казали, десь там, за морями у Лондоні, лежать скарби Полуботка, і вони повернуться тоді, коли Україна знову стане вільною і незалежною. Для когось це була казка, для когось це таємна правда, але для всіх – надія. Минали століття, змінювались імперії і кордони, але розповідь про скарб жила. Дехто навіть стверджував, що в дев'ятнадцятому столітті українські патріоти шукали в архівах сліди цього депозиту. В двадцятому столітті чутки спалахували з новою силою, мовляв, в британських банках і справді є дивний старий рахунок, який ніхто не може отримати. Якщо підрахувати відсотки за всі століття, сума вийшла просто фантастичною, більше, ніж бюджети цілих держав. Чи це правда? Ми не знаємо. Можливо, це лише красивий міф, який підтримував дух нації у найважчі часи. А можливо, золото Полуботка справді спить у лондонських підземеллях, чекаючи того дня, коли над Україною зійде зоря повної незалежності. Але навіть якщо це лише легенда, вона має силу більшу, ніж будь-яке золото. Бо головний скарб Павла Полуботка не монети і коштовності, а його віра в свободу. Він залишив нам спадок, важливіший за будь-яке багатство. Приклад того, як треба стояти за свій народ до останнього подиху. І сьогодні, коли Україна знову бореться за своє місце у світі, слова Полуботка звучать так само актуально, як триста років тому. Краще померти в неволі, ніж жити без вольностей, даних від Бога.